На сесію, прошу проголосувати. Приймається. Переходимо до наступного питання. Про присвоєння звання почесного громадянина Старосинявської громади посмертного.
Винести на сесію. Не треба.
Хто за те, щоб даний проект винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. Про надання відпустки та матеріальної допомоги на оздоровлення першому заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Олександру Котику.
Винести на сесію.
Хто за те, щоб винести проект на сесію, прошу голосувати. Приймається. Про затвердження акту прийому передачі комунального майна доповідає Ніколаєць. Хто за те, щоб проект винести на сесію, є зауваження? Зауважень, доповнень немає. Про затвердження документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок. Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати.
Це Адам прийшов там.
Чекайте, це п'яте, але ми ж маємо перед цим розглянути ще 4 програми, тих, що вносимо.
То ми ж їх вже розглянули.
Розглянули вже?
Да, ми
Ага, все добре.
Що за ділянка там?
Покладемо на тебе.
Гектар 78.
Наталія
Це польові дороги.
Наталя
Микола Сергійович,
Є Наталя Леонідівна, зараз буде розказувати.
Не треба, я. Зверху в шапці пишеш, це польові.
Я не жадібний.
Постанова говорить, що треба оплачувати.
Добрий день. Вже все.
Ні, ні, то що?
Кого є зауваження? Немає питань. Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу голосувати. Шосте. Про внесення змін до пункту 2 рішення сесії селищної ради 8 скликання від 2.25 року номер 34-79 2025 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Винести на сесію.
Виправити фамілію.
Так, виправити одну букву. Помилилися.
Наталія
Винести на сесію. Не треба, не треба.
В якому
Букву скажіть.
Шосте.
Шосте.
Красильнюк, а треба Красільнюк.
О, серйозно. Так, переходимо на наступний, сьомий проект.
Це самий зміст рішення.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Хто за те, що проект винести чи зауваження?
Винести на
сесію. Прошу проголосувати. Восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. В кого є доповнення, зауваження до?
Винести на сесію.
Хто за те, що проект восьмий винести на сесію, прошу проголосувати. Проект 9. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Хто є доповнення, зауваження до проекту? Немає. Хто за те, щоб даний проект винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. Переходимо до наступного. Десятий проект. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. У кого є зауваження, доповнення, пропозиції до проекту?
Хто за те, що проект номер 10 винести на сесію, прошу проголосувати. Переходимо до наступного, 11 проект. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною виду використання з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгів у формі електронних аукціонів. Кого є доповнення до проекту 11?
Наталя Леонідівна, 30 гектарів, що це?
Дорогу.
Ні, це земельні ділянки, ті, що
Це береги
не угіддя, Пожарівки. Пожарівка пише.
Це результати нашої інвентаризації.
Це 13 ділянок.
Так.
Ага. Винести на сесію.
Хто за те, що проект 11 винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно приймається. Проект номер 12 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною виду використання з метою продажу права оренди на конкурентних засадах земельних торгах у формі електронних аукціонів. Проект номер 12. Кого є доповнення?
Те саме, пропозиція винести.
Винести на сесію. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. 13 проект. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення. Кого є доповнення зауваження до проекту номер 13? Немає. Хто за те, що проект 13 винести на сесію селищної ради, прошу проголосувати. Приймається одноголосно. Переходимо до наступного 14 проект. Про внесення змін до пункту 2 до рішення сесії Старосинявської селищної ради 8 скликання від 2.04.25 року номер 38-79/25 про створення громадських пасовищ. Кого є доповнення зауваження?
Винести на сесію.
Хто за те, що проект номер 14 винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Проект номер 15. Кого є зауваження, доповнення? Немає. Одноголосно. Хто за те, що проект винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. 16 проект. Про внесення змін до пункту 1 рішення сесії Старосинявської селищної 8 скликання від 7.03.25 року номер 34-78/25 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Кого є доповнення зауваження до проекту? Немає. Хто за те, що
Є в мене конфлікт інтересів.
16?
Да, не приймаю.
16 один конфлікт інтересів.
Два конфлікти інтересів у Олега Дмитровича також.
Два конфлікти інтересів.
Це 16-й?
Да.
Два конфлікти.
У мене ж два.
Два. Два. Хто за те, що проект номер 16 винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. 17 проект. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради 8 скликання від 17.05.25 року номер 38-81/25 про включення до переліку земельних ділянок право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. У кого є доповнення зауважень до проекту номер 17?
Що це за ділянка, Наталія Володимирівна?
Це була допущена помилка в кадастровому номері по Пиліві.
Кого є зауваження, доповнення немає. Хто за те, щоб проект номер 17 винести на сесію, прошу голосувати.
17.
17. 18 проект про проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності.
Ми новий проект розглянули.
Кого є доповнення, зауваження, 18 проект? Немає. Хто за те, щоб проект 18 винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. Проект номер 19 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Ну так, я ж розглянула.
До 19 проекту є зауваження, доповнення, пропозиції? Немає. Хто за те, щоб 19 проект винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно.
Я не знаю, що це таке Теліжинці звучить, Наталія Леонідівна.
Сьогодні роздавала.
Це та земельна ділянка, що має йти на аукціон.
А, зрозуміло, добре.
Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати. 20-й проект. Про проведення земельних торгів в формі електронного аукціону.
Де?
Хто
Немає Саш?
має зауваження, доповнення до проекту 20-го? Немає?
Кого немає?
Хто за те, що проект 20 винести на сесію селищної ради, прошу проголосувати.
Ми вже розглянули це. Питання. Кого немає?
Який?
Проект 20.
Поліна.
Що ви не? Слава на Господи, Коля, підказуй.
Співаєш.
21 проект про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Хто є зауваження, доповнення до 21 проекту? Немає. Хто за те, щоб проект 21 винести на сесію, прошу проголосувати.
А чого ніхто знав?
Да, вони ж йдуть на аукціон.
А що тут нумерація?
Ні, там 2,50, там 2,15.
Знов проведення.
Тут дві площі.
Це що, дві площі там?
Да.
Знов проведення.
Того де приміщення.
Про проведення земельних торгів, це 21 проект, два проекти там.
Яке це питання?
Хто за те, щоб проект номер 2 винести на сесію, прошу проголосувати.
А що 22? 22?
21, 2 проекти.
А ще 22 теж.
Як це 21, 2?
21 2, я теж щось
У мене записано перший, 21. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Другий стоїть про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Це вже 22.
Це 22.
22.
Ні.
22 само собою.
Ні, ну 21-й два рази записано в порядку денному. Чи це...
А, ну то просто
Я ж питаю, чи це два проекти, чи один? Каже, два.
Це помилка.
Значить, помилка. Один. Проголосовано. Переходимо до 22 проект. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради 8 скликання від 7.03.25 року номер 60-7825 про надання дозволу на розроблення технічної документації
Зміни до порядку денного.
Це 23-й, не 22-й номер.
із...
Це ж 23.
Я 22 читаю, то що?
22-й.
Ні.
А ви що, ви куди?
Проведення форми електронного аукціону.
Проведення земельних торгів.
Ви куди дивитесь?
А це воно те саме, викинь його.
То ж продублювалося. Ні, вам два проекти про проведення торгів 21, 22.
А в нас три. Ви дивіться по рішеннях.
Подождіть.
Та ж все добре.
Переходимо в проект 22. Хто за те, що проект 22 винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. Проект 23. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної
Ну, а в нас не є.
А у нас
ділянки в натурі на
Про внесення змін до рішень сесії.
Ви по чому дивитесь? Дивіться по рішенню.
Я по переліку дивлюся.
По рішеннях.
Треба знати мені перелік.
А, ти якраз тут ви знайдете.
Це одне з'їхало.
Дайте мені свою папку.
Зараз.
Я вам так само віддам 23.
Я читаю, в мене в переліку.
Знайду 23.
Воно не так іде.
Воно одне збилося і поїхало. Візьміть по рішеннях читайте.
А куди він так Хоче своє.
А, ну так і всіх
У мене тут. Так, все, 23.
Для свободи нічого не написано. Так воно?
Да.
Да.
Тут у нас зовсім по-іншому написано.
22. А де 23?
О, блін, це мені ще так треба буде, я знову буду шукати. Так, хорошо. Проект 20, 23. Проект 23. Про внесення змін до рішення сесії селищної ради 8 скликання від 7.03.25 року номер 6078 про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Хто за те, є доповнення, зауваження до проекту є? Немає. Хто за те, щоб проект номер 23 винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. Проект номер 24. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Кого є доповнення, зауваження до проекту?
Винести на сесію.
Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно приймається проект 25. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з метою передачі в оренду. У кого є зауваження, доповнення?
Винести на сесію.
Хто за те, щоб проект номер 25 винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно. Проект номер 26. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. У кого є зауваження? Доповнення?
Дубова, що це таке?
Це людські городи, але звернувся Луценко, просить, надали йому рішення дозвіл на відведення земельної ділянки, він розробив проект відведення і просить передати йому в оренду.
Там ніяких немає
А відсотки
кривотолків не буде, нічого.
Андрій. Луценко Андрій О.
Ксерокс.
Хто за те, щоб проект 26?
Ксерокси.
Стоматолог?
Ні, ксерокс.
Ні, міліціонер.
Де міліціонер ще служить?
Не служить.
А орендна плата в розмірі 5%.
Да, ми попередньо давали 11, ставили таку.
Ні, так всіх одні рамки давайте.
Ну, 11.
11.
Значить, це пропозиція. Хто?
26?
Да.
26.
11.
5 на 11.
Да, 11%.
Пропозиція
Мою пишіть.
Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Проголосовано одноголосно. Хто за те, що проект 26 винести з пропозиції на сесію селищної ради, прошу проголосувати. Приймається. Виносимо проект 27. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки в межах населеного пункту Бугаї Старосинявської громади. Хто за те, що проект є зауваження доповнення?
Винести на сесію.
Хто за те, що проект 27 винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно. Проект 28. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки Гречанок Старосинявської селищної ради. Хто за те, що проект номер 28 винести на сесію, приймається, виноситься. 29 проект. Такого самого змісту, тільки село Жарівка. Хто за те, що проект 29 винести на сесію, переходимо до наступного питання.
Винести на сесію.
Проект номер 30. Олександрівка, такого самого.
Винести на сесію.
Хто за те, що проект номер 30 винести на сесію? Далі йде такий же самий проект село Пасічна, 31 проект.
Винести на
Хто за те, що проект винести на сесію?
Якщо є якісь знаки, це геодезичні чи що?
Ні, вони позначають висоту, низину, все.
32-й проект. Хлопці, 32-й проект, село Рідкодуб, такого самого змісту. Хто за те, що проект винести на сесію, прошу проголосувати. Далі йде 33-й, село Сюмаки, такого самого змісту проект. Винести на сесію. Далі йде Харківці, такий само 34-й проект. Винести на сесію. Далі, 35-й проект. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Тут село Жарівка, різні, дивіться, конфлікт інтересів нема.
Залісся став і Жарівка.
Конфлікт інтересів, це дуже строго. Хто за... Є зауваження до проекту 35? Немає?
Немає.
Хто за те, що проект 35 винести на сесію, прошу проголосувати. Проект 36. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для громадського пасовища. У кого є зауваження, це по селу Липки. Хто за те, що проект винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається, виноситься. Проект номер 37. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності за межами населених пунктів Старосинявської селищної ради.
Польові дороги. Конфлікт інтересів не приймає.
Один конфлікт інтересів, два конфлікт інтересів.
37.
Да.
Хто за те, що проект 37 винести на сесію, прошу проголосувати. Приймається. 38 проект. Затвердження документації землеустрою щодо інвентаризації земель. У кого є зауваження доповнення до 38 проекту? Немає? Хто за те, що проект 38 винести на сесію селищної ради, прошу проголосувати. Приймається. Переходимо до наступного питання. Проект номер 39. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в частині передачі в оренду. У кого є зауваження доповнення до проекту? Немає?
Витребовка,
Конфлікт.
конфлікт і таке.
Два.
Який?
Миколай.
Ні, 38 ні, чекайте.
39.
39.
М. Агро М.
Агромакс.
Хто
Конфлікт інтересів, не приймаю участь у голосуванні.
Хто? Один?
Я.
Два.
Два.
Один,
То ти чого ж ти кажеш, не приймаю, не приймаємо.
Не беремо.
Два, не беремо. Так, хто за те, що проект 39 винести на сесію, прошу проголосувати. Переходимо до наступного проект 40. Внесення змін до пункту 5 додатку 1 до рішення сесії селищної ради 8 скликання пункт від 16.12.24 номер 44-7124 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для надання у власність. Кого є зауваження, доповнення? Немає. Хто за те, що проект 40 винести на сесію, прошу проголосувати.
Хто як получає гроші?
41.
Правильно?
Він все не може вловити, він все не може вловити. 41. Про надання дозволу на розроблення за технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі в оренду.
Не приймаю участь у голосуванні.
Я вибачаюсь, по даному проекту має бути пропозиція.
Два.
Там, сьогодні телефонував розробник документації, просив уточнити площа, має бути 3,3689.
88.
41.
Да.
Так, хто за те, що проект 41 винести на сесію, прошу проголосувати.
Є пропозиція змінити, додати, змінити останню цифру на 10.
Це Висоцький казав?
На 10?
На 9. 3,3689.
36, 89.
Це має бути пропозиція, чи ми можемо
Це пропозиція?
Так,
Це
Василь Володимирович вніс пропозицію.
Да.
Приймається. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Приймається. Переходимо до наступного проекту. Проект номер 42. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Винести на сесію.
Немає конфлікту інтересів нікого. Значить, хто за те, щоб винести проект номер 42, прошу проголосувати. Приймається проект номер 43.
Зараз буде.
Про затвердження проекту землеустрою. Так, Миколаїв Олександр Дмитрович, знаєте хто?
Ні.
Хто конфлікт інтересів?
Ну, що, що не питання, то Миколаївськ конфлікт інтересів.
Прямо сесія. Та я поняв, я готуюсь. Після сесії.
Хто проект номер 43 винести на сесію, прошу проголосувати.
То ж теж конфлікт?
Конфлікт інтересів.
Переходимо до наступного, 44 проект.
Два.
Два конфлікти. 44.
Ні, коли 14 і конфлікт, то
Про внесення змін до рішення сесії про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під польовими дорогами. Буглаї, Дашківці, Нова Синявка, т.д. і т.п. Хто за те, що проект номер 44 винести на сесію?
Це хто подає?
Викласти.
Ні, який проект?
Проект 44.
Наталія Леонідівна, хто це
Це польові дороги.
Це Нібулон. Вони просять викласти договір в тій редакції, в якій вони бачать його правильніше.
Додатковий 45 земельне.
А як вони бачать?
Ну, ми ж як я формую польові дороги, то табличкою оформляю, бачите, а вони а тут веде перелік донизу і грошова кожну ділянку, і
Ні, табличкою,
Сума не міняється і метраж також.
11%
Приймаємо, бо нам треба
Вносимо пропозицію.
В них ландшафтний дизайнер так.
На сесію.
Хай буде.
І ще яке?
45 дали, ми дивилися.
45 додаткове. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення земельних ділянок в натурі на місцевості та надання у власність. Є зауваження доповнення до проекту?
Винести на сесію.
Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати.
Ну, там ще додаткові були, ми їх.
Далі, 40, проект 46 про прийняття у власність Старосинявської селищної територіального окремого індивідуально визначеного майна автомобіль ВАЗ 21 213 та затвердження акту прийому передачі.
Це автомобілі, так?
Щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати. І є проект 47 про прийняття у власність Старосинявської селищної територіальної громади на окремо індивідуально визначеного майна автомобіль ГАЗ 31 105 та затвердження акту прийому передачі. Хто за те, щоб проект винести на сесію, прошу проголосувати. Машину 48. Про надання матеріальної допомоги Бала Ольги Кирилівни. Хто за те, щоб
Винести на сесію.
Проект на сесію, прошу проголосувати. Порядок денний Є пропозиція.
Є пропозиція. Потратити ще 15 минут, провести сесію.